взагалі з поняттям людини. Тому, розумієте, нам з вами треба якось, може, згадати, що ми Homo sapiens, да? А то щось Егану Челакяну прийшлось тричі звертатися до людства, і мене, от, знаєте, дивує. І третє звернення було термінове, не знаю, як обращение на українському.
Звернення. Звернення.
Звернення до розумних людей планети Земля. Що це таке? Що це таке, що ну, до всіх звертався, нема толку, давайте до розумних. Щось у нас Homo